Його звати Френк Вільде. Він живе у Берліні. До війни в Україні Німеччина та Європа знали його як німецького стиліста та дизайнера. Тепер його знає весь світ через аккаунт в Інстаграм, де він активно підтримує Україну через фотографії у ліфті та жовто-блакитний стиль. Ми зустрілися з ним, щоб дізнатися більше його історію боротьби та підтримки. Френку, своє перше фото в українських кольорах ви запостили ще до початку війни. Що це, інтуїція митця?
I think it was pretty clear that there's something horrible gonna happen.
Здається, було вже очевидно, що станеться щось жахливе.
You know, before I posted the first Ukrainian picture, I would put picture
І знаєте, ще до того, як я запостив перше українське фото, я виклав фото у масці Путіна, у довгому чорному плащі та з ножем. Це тоді, коли вже з'явилися новини про те, що Росія стягує війська на кордон з Україною.
already news about
І вона розказувала, що тільки навчання проводить.
lining up.
Але спостерігаючи за всіма історичними подіями з дві тисячі чотирнадцятого року, знаючи про ті всі претензії Росії, я був впевнений, щось буде жахливе.
Russia was calling always having been watching the whole development, historical development of fourteen, when the, the Crimea by Russia, I was sure something happened.
Багато звичайних людей теж так думало, але не політиків. Деякі політики тут у Німеччині казали: Путін ніколи не розв'яже війну, він миролюбна людина, і так далі, і так далі, і так далі.
Most of the people in the know, political uh, in the States, there was only like um,
Дурня це все, був упевнений я. Він збирається напасти на Україну. Це точно. Я думав про це. Коли я думав про це все, про свій досвід у Східній Європі та мою роботу в Україні, я думав, що все це схоже на нічний кошмар.
only propaganda, only in Germany, really like left politicians who said like, no, there's never going to be a war.
Це все жахливо. І ми повинні підтримати Україну.
Such a person.
І я вирішив створити свою серію у ліфті на підтримку.
And I was like, it's
Я вирішив повністю бути на боці України протягом цієї жахливої війни.
gonna attack Ukraine, for sure.
Ось чому я це зробив. Не більше, не менше, просто зробив.
When I thought about it,
А як ви почуваєтеся в українських кольорах? Чи відчуваєте у цей момент якусь спорідненість з українським народом?
well, you know, in the in the beginning, it was like
Знаєте, спочатку це було щось на кшталт візуальної підтримки.
like a visual support, and I've been doing this before It was the first time.
Я робив таке раніше, це не перша моя серія. Я робив цю серію протягом десяти років.
I've been doing this series for ten years, and um, so I used what I had clothes-wise, and I bought the Ukrainian flag and used it in several ways to show my support, to keep Ukraine visible on social media.
Я брав український прапор, обмотав його навколо свого тіла, закривав очі. І це все, щоб показати свою підтримку та щоб Україну побачили у соціальних медіа. Це все почалося звідти. Якщо бути точним, це мій друг Резван, хто сказав мені поїхати та допомогти на берлінському вокзалі біженцям з України.
And then it developed from there.
Тому що я не думав, що зможу це зробити.
Actually, it was Razvan who um, um, who told me to help the Hauptbahnhof um, refugees arriving, and because I felt like
Мені це емоційно важко. Коли я побачив українця, біженця, який прибуває потягом з Варшави, я просто ламаюся та починаю плакати, тому що усвідомлюю, наскільки це жахливо. Моя мама пережила війну, і вона завжди мені казала, що це найгірше, що може статися у житті.
you know, see a refugee arriving from Warsaw on a train, I would just break down and cry.
Але Резван сказав мені: ні, Френк, ми зможемо це зробити. Ти точно зможеш це зробити.
I think horrible.
І ми це зробили.
Mother been through that very story war, war.
Це точно був справжній урок людяності. А також я дізнався більше про Україну. І так крок за кроком.
But Razvan said, like, no, Frank,
Я зустрів так багато українців. Зараз багато українців у Берліні, і я контактував з ними. А потім ми разом працювали над чудовим фільмом для агенції О О Н з питань біженців. Там вся команда була українська: актори, режисер, оператор. Це була така стильна підтримка з Німеччини. Я справжній полюбив українців та полюбив Україну. Я все більше і більше занурююся в історію України, в культуру, в її спадщину та інше, і в те, що з цього виросло.
Тепер, коли ви більше знаєте про Україну, український народ, нашу мову, що вам найбільше подобається в українцях?
I, I love the
Я їх люблю. Що я найбільше поважаю в українцях та що мене найбільше надихає, так це їхнє бажання свободи. Це жага, це пристрасть. Ми не віддамо жоден міліметр. Ми хочемо жити вільно. Ми хочемо жити незалежно. Я повністю розумію їх, тому що я гей мого покоління. І я знаю, що свобода не дається безплатно. Ми повинні щодня її вимагати. Ви повинні говорити: я тут, я не піду, я не здаюся, я буду саме тим, ким я хочу бути, і без компромісів. І це наша точка дотику. Тут я зустрічаюся з Україною духовно, тому що всіх українців, яких я зустрів, а це майже двісті людей, говорять, що вони не збираються жити за радянської влади. Вони не збираються цього робити за жодних обставин. Вони кажуть: ми українці, ми пишаємося тим, хто ми є. Знаєте, я не планував усе це, що роблю зараз. Клянусь Богом, не планував. Але потім казав собі, що буду робити це, поки не закінчиться війна. Я залишаюся на боці України. Багато людей у Німеччині, у Європі та зрештою у світі вже втомлюються від війни в Україні. Спочатку війна була на перших шпальтах, потім переїхала на другу сторінку, а зараз як випадкові новини. Типу, там якісь бомбардування. Що? Ні, ні, ні. Це не якесь там бомбардування. Україна зараз захищає нашу демократію, нашу свободу, наші цінності. Також, якщо ми зараз за них не заступимося, хто тоді скаже, що ми на їхньому боці? Ми бачимо вас, ми з вами. Ми хочемо, щоб ви перемогли. Я переконаний, що стою на правильному боці історії, і мої погляди не зміняться.
А як ви відреагували на серію Френка про Україну?
He's calling me like an advisor, you know, like.
Френк дзвонив мені за порадою, тому що вся ця ситуація дуже особиста для мене.
Because, uh, you know, that's a very personal I live in Ukraine so many times there, and I learned so much about Ukrainian culture, and I love it.
У мене є родичі в Україні. Я там був багато разів. Я так багато дізнався про українську культуру, і вона мені так подобається. Я завжди ділюся своїми думками з Френком.
And, you know, I always share my uh, point of view with Frank.
Іноді наші думки сходяться, іноді ні. Але результат – це дещо дуже гарне та надихає багатьох українців і не тільки.
Sometimes we agree, sometimes we disagree.
Моя улюблена фотографія та, де Френк тримає соняшник у красивій спідниці, яку зробив сам та у вишиванці.
But I think about the result gorgeous and it's so inspiring for, for Ukrainian creators and not only.
Насправді, мені подобається багато фотографій з цієї серії, але ця моя найулюбленіша.
Я дуже вдячна вам за цю підтримку.
Thank you. Thank you for standing up against.
Я теж вам вдячний, що воюєте проти російського тероризму. Дякую всім вам. Я отримав багато повідомлень з України, і це досвід, якого у мене ніколи не було. Це як хвиля симпатії та любові. Це змінило мене. Насправді це назавжди змінило мій світ. Творча сила України, вона така неймовірна. Це одна з причин, чому ми носимо українські